Вовк женився на лисиці. Гризлись, не мирились. Дня такого не бувало, щоб не посварились. А недавно приключилось диво в них велике. У лисиці народилось поросятко дике. Вовк лисицю догризає, хоче докопатись, звідкіля воно взялося, як могло це статись. А це ти, лисиця каже, сам же й постарався. Називав мене свинею, от свого й діждався. Намотай собі на вуса. Якщо маєш жінку, не сварися з нею часто, бо підсуне свинку.